Добрий день, дорогі друзі! Компанія Еккаунт вітає вас! Ми продовжуємо розглядати роботу в програмі БАС Бухгалтерія ПРОФ. Я підготувала для вас невеличкий новорічний подарунок. Те, про що я розповім, можливо, і не обов'язково використовувати, але ці інструменти вам зроблять роботу в програмі більш зручнішою і ефективнішою. А саме, сьогодні я хочу розповісти про накопичення, збереження та аналіз інформації з допомогою тих інструментів, що я, про які я розкажу, і з допомогою оборотно-сальдової відомості. Отож, розпочнемо. Найперше, я хочу вам нагадати, що ми зробили дуже багато налаштувань. А саме, коли ми робили звіти, в тому числі оборотно-сальдова відомість, аналіз субконту, ось я його відкрила через розділ «Звіти», оборотно-сальдова відомість. Тут є кнопка «Показати налаштування». І тут є кнопка «Зберегти налаштування». Ми з вами зберігали на минулому занятті. А тепер, коли нам потрібно вибрати, ми натискаємо кнопку «Вибрати налаштування», «Вибрати» і, будь ласка, те налаштування, яке ми з вами зробили, у нас уже є в звіті. І не потрібно другий раз це все робити. Тому обов'язково налаштовуйте і обов'язково пишіть таким чином, щоб ви розуміли, що ви тут налаштували. Тобто, <clears throat> наприклад, в даному випадку це оборотно-сальдова відомість, відбір по постачальникам ми зробили, так, пам'ятаєте? Ще, якщо у вас в програмі працюють інші співробітники, то є такий механізм через адміністрування, налаштування користувачів та прав і персональні налаштування. І тут можна очистити ці налаштування, якщо ми натискаємо, вибираємо, що нам потрібно, наприклад, обраних користувачів і обрані, обрані налаштування. Так? І також можна передати, скопіювати налаштування, наприклад, користувача бухгалтер, і якщо ми ось тут виберемо, у нас є ще користувач студент, крім того, в програмі, натискаємо галочку «Обрати» і потім натискаємо, що ми саме будемо копіювати, «Обрати», також вибираємо налаштування, і це все передаємо, ці всі налаштування можемо передати іншим, щоб вони вже з цим не працювали, а змогли просто готовими налаштуваннями користуватися.
Можливість налаштування звітів і збереження цих налаштувань, і можливість передачі іншим спеціалістам, які працюють в програмі, воно зекономить дуже багато часу, який дуже дорогоцінний, особливо коли ми підводимо підсумки. А зараз я вам скажу про те, що дуже багато помилок у нас можуть зникнути, якщо ми зробимо групове перепроведення документів. Тому що під час цієї операції програма відновлює хронологічну послідовність, а також логічне посилання з документа на документ. Знаходиться ця обробка в розділі «Операції. Групове перепроведення документів». Але перед тим, якщо вам сказати далі, я хочу попередити, що обов'язково при будь-яких кардинальних змінах в програмі, тобто групове перепроведення, або ми щось там аналізуємо і теж змінюємо якісь документи, щось робимо чи там оновлюємо. І загалом в кінці кожного дня треба робити архівну копію, тому що може все бути, програма заглючить, комп'ютер заглючить, і ви потім можете ну, загубити ці свої дані з програми. І ще обов'язково, я в даному вип-, значить, потрібно робити архівну копію. Я зараз вам покажу, де вона. Це адміністрування, так, обслуговування. І тут є такий підрозділ, ми натискаємо, ось бачите, на таку стрілку, резервне копіювання, відновлення. Тут можна налаштувати резервне копіювання, тобто ми тут прописуємо, коли ми робимо, в кінці дня, там, в кінці роботи, при виключенні, при завершенні ось роботи можна, да? І обов'язково прописуємо каталог, тобто папка на цьому комп'ютері, наприклад, куди буде збережена копія. Але я хочу вам сказати, що я також зберегла, показала шлях, це на сто-, на робочому столі, так, цю копію зберігати. Але тоді обов'язково мати якийсь носій окремий від, від комп'ютера вашого, для того, щоб ви могли в будь-який час ним скористуватися, відновити. Там тут далі є відновлення, ось бачите, така ця позиція, і ми можемо відновити, якщо виникне така необхідність. Вказуємо каталог і просто відновити дані. Ми зараз цього робити не будемо, тому що в нас немає часу, я думаю, ви це зрозуміли. А ось створення, якщо вам потрібно, наприклад, перепровести, ви просто можете створити навіть не в кінці, в завершенні роботи, а ось зараз. Але Що я вам хочу сказати? Якщо ми подивимось на цю архівну копію, ось я її в Офіс один, наприклад, да, я її зберегла. Тут я не робила поки що папки, мені навіть і немає такої необхідності, тому що я ж не працюю, а е, не веду бухгалтерію, просто я показую відео, хоча я теж зберігаю. І ось ви бачите, це просто архів такий. Якщо ми на нього натискаємо, то він не відкривається. Тобто для того, щоб його відкрити і побачити, що там знаходиться, нам необхідно мати демобазу. Про те, як створити цю демобазу, вона загалом дуже корисна. Наприклад, ви щось хочете зробити в програмі, але не знаєте як. А хочете, наприклад, відновити якусь архівну копію, подивитись, що там, да, чи вона вам потрібна. І для цього ви повинні створити демобазу в себе. Це я так рекомендую. Це немає ніде прописано. Дуже багато чого я говорю, немає прописано ні в яких інструкціях, тому що це все е, при, е, виникає при роботі з клієнтами, при роботі на лінії консультацій, і виникають такі потреби, і от ми виходимо із положення, ми дивимося, як краще зробити. І я ось цим з вами ділюсь. Тобто <coughs> вам потрібно зробити демобазу. Але про те, як її зробити, якщо комусь цікаво, я вам сьогодні розповідати не буду. Якщо потрібно, ви, будь ласка, ставте лайки за, мій, за моє гарне відео і також пишіть коментарі, що вам необхідно це дізнатися. І тоді я вам про це розповім. Там дуже цікаво, і я думаю, що ця, ця можливість буде вам в нагоді. Ось ми вже зробили архівну копію, все, знайшли наше групове перепроведення через головне меню операції. Тут прописали період, наприклад, я загалом рекомендую робити кожного місяця, для того, щоб, наприклад, в кінці року ви не робили все підряд, а у вас вже все було в порядку, залишається, наприклад, лише грудень місяць. Тому що це займає час, і якщо виникнуть помилки, також треба ж буде їх виправляти. Тут є, ви бачите, галочки «Зупинити виконання при помилці» можна і виводити інформаційні повідомлення. Ну, загалом можна і не ставити, так? Ви просто перепроводите, потім, е, головне, що перед цим ви оборотно-сальдову формуєте, так? Можете її навіть зберегти, туди ж у папку до архівної копії. От, і потім, потім знову формуєте ті звіти, де ви бачили помилки, і подивитись, проаналізувати, чи ці помилки зникли. Звичайно, я вам скажу наперед, що всі помилки не зникають від групового перепроведення, тому що є деякі моменти, коли треба аналітику в документах міняти. Або ще один такий варіант. Я, наприклад, теж було, були помилки у клієнта, коли там невірно чи податок на ен де ес, пе де ве не, не було правильно е, скоректовано. І ми робили всі документи, журнали документів. Ось, наприклад, я візьму, відкрию через е, купівлю документи постачальників. Потім вибирали по певному контрагенту відбором, можна на праву кнопочку, можна налаштувати відбір. Потім натискали кнопочку Shift і стрілочкою виділяли всі документи. Ось так. І таким чином ми перепроводили не всі документи, а лише ті, які ми вибрали, відібрали. Ще хочу вас попередити, ось подивіться, ось тут теж у мене невірно. У мене просто документи є розпроведені. І якщо ми зараз з вами візьмемо, проведемо все так, то документ буде у нас проведений той, який не потрібно. От ми його сформували. Ні в якому разі ось такого не допускайте. Обов'язково поставте, наприклад, відмітку для вилучення. Або якщо цей документ не потрібний, ви загалом його просто вилучіть. Ось таким чином. Тобто дивіться дуже уважно. Значить, обов'язково архівна копія, обов'язково робимо оборотно-сальдову до і, і після, потім аналізуємо. І якщо ми документи розглядаємо окремо, можемо відібрати, спочатку всі розпровести, можна навіть зробити журнали по групам, наприклад, списання з банківського рахунку, надходження товарів та послуг, наприклад, податкова накладна, зробити просто ці журнали на екрані окремо і послідовно їх проводити. Можна і так. Ну, це вже ми, звичайно, робимо по окрему якомусь контрагенту і по окремому виду документів. Теж дуже зручно, я вам про це говорю, тому що я таким чином виправляла помилки у наших споживачів. І тепер я ще хочу розповісти вам про дуже цікаву можливість у програмі, яка точно збереже дуже багато вашого вільного часу. Ось, наприклад, ми формуємо звіт оборотно-сальдова відомість. Тут які налаштування я залишаю, мені це зараз не, не так важливо, але ми можемо цю відомість зберегти через меню, файл. Ось тут ви бачите на три крапочки файл і зберегти як. І вибираємо саме формат, ось який ви бачите на екрані, mxl. Він не відкривається просто так, якщо ми натиснемо на е, вже цей файлик, наприклад, уже в збереженому вигляді, але він нам знадобиться для того, щоб порівняти, порівняти один і той же звіт за певний проміжок часу. Для цього ми відкриваємо ось тут, де сервіс та налаштування, вибираємо файл Порівняти файли. Дуже цікава можливість, мені вона дуже подобається. І потім ми, наприклад, зберегли файл до перепроведення групового оборотно-сальдовий і зберегли файл уже потім після перепроведення. Ну, наприклад, сьогодні ми це зробили, так? Потім ми вибираємо файл до, ось тут заходимо там, де ми його зберегли, вибираємо таким же чином файл після і натискаємо кнопку ОК. І подивіться, о чудо, так? Ми бачимо, що у нас програма зразу, зразу ж таки показала, бачите, виділено червоним, виділено зелененьким таким цим, де у нас є різниця в оборотно-сальдовій до і в оборотно-сальдовій після. Я тут зробила по касі, пам'ятаєте, помилочки були, ми виправляли. І ось, будь ласка, ну це тут у мене, звичайно, дуже мало є руху, дуже мало різних господарських операцій, а коли у вас дуже великий об'єм, то я думаю, що дана можливість вам, звичайно, знадобиться. Тому що це все вам необхідно буде робити вручну, так, ви роздруковуєте, там перевіряєте все. А тут програма вам зразу показала, куди дивитися. Бачимо тридцять перший рахунок. Що ми робимо? В типовій базі, тобто в тестовій, я вибачаюсь, ту, яку я вам, якщо вам потрібно, я розповім, як зробити. Ви формуєте оборотно-сальдову по даному рахунку, також потім формуєте і зберігаєте в цьому ж форматі, так? Потім формуєте оборотно-сальдову потрібного вам рахунку уже в вашій програмі робочій базі і теж зберігаєте в цьому форматі, і просто вибираєте перевірити, порівняти файли через, нагадую, сервіс та налаштування, файл, порівняти файли. Все. Ви зразу, представляєте, що? Ви знаходите, по-перше, зразу, в якому рахунку, а потім ви знаходите всі документи. Тобто, для чого архівна копія і для чого ця демобаза? Тому що ви зробили, перепровели, так? І знайшли помилки, але зараз це все шукати, а це все тут автоматизовано. Ви розумієте, яка можливість? Я надіюся, що ця можливість вам знадобиться. А саме зараз підведення підсумків, необхідно робити, виправляти помилочки. Будь ласка, скористуйтесь цією можливістю. Якщо якісь помилки знайдете, тобто вам програма допоможе автоматично їх знайти, ви побачите їх, але не будете знати, наприклад, як їх виправити.
Я вас прошу, напишіть, будь ласка, ці запитання в коментарях. Ми з вами це все розглянемо, і, можливо, хтось із дуже мудрих наших бухгалтерів, які довго працюють, знають ще якісь можливості, ще якісь рекомендації. Поділіться, будь ласка, зробіть один одному подарунок, а я вже спробую це все розповісти і е, щоб ми з вами розібрали ці помилки. Я думаю, що це буде корисно для всіх. Я вам бажаю успіхів, я вам бажаю здоров'я і саме головне – миру. Бережіть себе, будьте здорові!